Слава Ісусу і Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо, молимось, постимо, хто постить сьогодні, хто не постить, то не постимо. Ну і, звісно, хотів трохи вступ зробити, що люди пишуть там свої, а я там так роблю, а я там так. І захищають свій стиль життя. Знаєте, я дуже часто чую від тих, хто страждає алкоголізмом, як вони захищають свій стиль життя, ті, які шмалять сигарети, теж захищають свій стиль життя до смерті, готові боротися за це, що це їм подобається, що це так має бути, що це все добре, що на це воля навіть Божа. Бо ця людина навіть буде казати, що куріння – це воля Божа, бо вона курить, і це є нормально в її очах. Так само і алкоголь – це буде воля Божа для алкоголіка. Так само і бридка праця, яку ти ненавидиш, буде для тебе воля Божа, бо ти так будеш захищати свій стиль життя. Не про те йдеться, щоб я когось сказав, що ти там бридко працюєш, ти там куриш, ти там алкоголік, ти наркоман, ти ще що. Я не до того веду. Нас Марія хоче звільнити. Ісус нас звільнив вже 2000 років тому з рабства, але рабство ще зосталось в голові. І тому в цьому вільному зараз світі, 21 сторіччі, є купа праці, купа роботи, яка б тобі могла подобатися, ти б міг ходити і могла на роботу ходити з радістю, з посмішкою. До цього прагне нас Марія вести. Господь нас веде до того, щоб ми були щасливі. Щасливі, а не почувалися нікчемами, почувалися бридко себе почували, але казали, що це хрест мій. Ні, хрест твій це не є хрест твій, це є рабство. А хрест – це місія Христа. Не може хрест бути бридка робота. Бо, ну, але люди собі перекручують, закручують так, що це воля Божа, щоб я тут на цій бридкій роботі свідчив про Ісуса. А ти на файній роботі можеш свідчити про Ісуса, але з посмішкою, а не з наріканнями. Ну, якщо ти на бридкій роботі, яка тобі подобається, ти не нарікаєш, то заставайся там, то значить твоя улюблена праця. А якщо ти її ненавидиш, нарікаєш, то змінюй працю. А якщо не змінюєш, то не нарікай. Все просто. Все просто. Треба змінювати свій стиль життя і своє ставлення. До цього нас Марія каже, до навернення. А навернення – це завжди переміна, переміна погляду, розвиток, розвиток, бачити з інших кутів. І не мусимо бути рабами вже. Нас Господь не кличе бути рабами. Нас Господь не зробив рабами, бо нам дав вільну волю. Хочеш – гріши, хочеш – не гріши, хочеш – іди на ту працю, хочеш – іди на ту працю, хочеш – так працюй, хочеш – так працюй.
Дав вибір. І якщо ти сьогодні раб, то це твій вибір. Це не Господня воля на те, щоб ти був рабом або рабинею. Ну і виходимо, виходимо. Важливо вийти з цього рабства, щоб бути вільними, вільними. Роби те, що тобі подобається. Зараз можна отримувати гроші за ту працю, яка тобі подобалася. Знайди таку працю, знайди, що тобі подобається, і заробляй там гроші, як хочеш. Але всіх нас кличе Господь ще до праці на Боже Царство. Всіх кличе. Не всі мають бути місіонери, не всі мають бути проповідники, священники, але кожного в особливий спосіб до якоїсь праці духовної кличе Господь. І сьогодні розглянемо послання 25 травня 1996 року. Дорогі діти, сьогодні хочу вам подякувати за всі ваші молитви і жертви, що ви мені принесли цього місяця, присвяченого мені. Ну, це травень присвячений Марії, але можемо взяти кожен день присвячений Марії. Кожен місяць, так направду, присвячений Господу, якщо ти живеш з Господом. Ну. Дітоньки, хочу, щоб і ви всі були активними в цьому часі. В цьому часі, то тобто сьогодні будь активний, не колись, не чекай <laughs> наступного травня, а сьогодні будь активний, який через мене особливим способом пов'язаний з небом. Моліться, аби зрозуміти, що всі ви своїм життям і своїм прикладом маєте працювати для поширення спасіння. Дітоньки, бажаю, щоб люди наверталися та бачили у вас мене й мого Сина Ісуса. Я буду заступатися за вас і допоможу вам стати світлом. Помагайте іншим, бо допомагаючи їм, і ваша душа знайде спасіння. Ну і сьогодні Марія нам каже, моліться, аби зрозуміти, що всі ви, що ти своїм життям і своїм прикладом маєш працювати для поширення спасіння. Працювати для поширення спасіння. Не тільки працювати заради грошей, а ще й працювати для поширення спасіння, для поширення Царства Божого. Це є праця, і її треба комусь робити теж, бо, як люди часто кажуть, а якби всі були такі, як ти, то як би світ розвивався, ніхто б не працював, всі б просто проповідували. Але всі не будуть ніколи, ніколи. Запам'ятай, коли ти кажеш, що всі, то це вже неправда, це вже брехня сатани. Всі курять. Курильщик скаже, всі курять. Ні, не всі курять. Всі п'ють. Ні, не всі п'ють. Всі грішать. Ні, не всі грішать. Ну, бо є святі, які вже не грішать. Принаймні не грішать так, як ти грішиш, такими банальними гріхами.
Всі грішать, але на різних рівнях. І якщо ти кажеш, що всі працюють, всі мають так працювати, то це брехня. Не маєш бути як всі. Ну, це така брехня, і коли тобі заходить така в голову дурість, що але всі так роблять, то розпізнавай, що це неправда, що це не треба так робити. Якщо всі так роблять, значить ти не будь так, як всі. Бо більшість завжди не права. Така є теорія така цікава, що більшість завжди не праві люди. І та, що більшість робить, то більшість і в пекло піде. І каже Марія, молись, аби зрозуміти, що ти своїм життям і своїм прикладом маєш працювати для поширення спасіння. Дитинко, бажаю, щоб люди наверталися та бачили у тобі мене й мого сина Ісуса. Але якщо ти пригноблений, пригнічений, незадоволений своєю працею, своїм життям, то як ти можеш свідчити про якесь спасіння, про визволення з неволі? <laughs> Ну, як раб може розповідати про те, що Ісус звільняє з рабства? Ну, сам подумай, що ти, бувши рабом, а ще сам не звільнився, а вже комусь хочеш розповідати, що Ісус звільнив тебе, а ти не звільнений. Або когось може звільнити, а ти сам ще в кайданах ходиш. І тут маємо звільнитися, попрацювати над тим, щоб звільнитися. Звісно, Господь буде в цьому допомагати. Молитися, щоб Господь допомагав звільнятися з цього рабства. Цей світ так і хоче загнобити, в рабство кинути, всіх людей перетворити в рабів. Він того і зробив, просто тільки це в голові, а не так, не практично. Але дали б волю, та нас би зараз за один день зробили всіх рабами, як в ті часи, коли було рабство, повірте. Я буду заступатися за тебе і допоможу тобі стати світлом. Помагай іншим, бо допомагаючи їм, і твоя душа знайде спасіння. Сьогодні практика. Допоможи іншому. Допоможи іншому. Іншому це кого ти не знаєш. Просто допоможи, чим зможеш. Можеш посміхнутися, можеш файне слово сказати добре, помолитися, дати грошей, щось допомогти, донести, старушенцею через світофор перевести, або сліпу, або каліку. Ну, тобто допоможи щось іншому. І таким чином будеш на кроки до спасіння. Будьте благословені, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.